Трьох мешканців Кременчука правоохоронці підозрюють у шахрайстві. За даними слідства, організував групу тридцятирічний чоловік, залучивши до протиправної діяльності двох спільниць. На одній з торговельних платформ він розміщував оголошення про продаж автомобілів для потреб Збройних сил України, спілкувався із покупцями, переконував надіслати на банківську картку передоплату, після отримання якої на зв'язок не виходив.
Спільниці у банківських установах оформлювали рахунки, отримували гроші, які в подальшому учасники групи розподіляли між собою. Наразі встановлено кілька десятків осіб, яким за попередніми підрахунками спричинено збитки на загальну суму понад один мільйон гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Жінкам повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому повторно за попередньою змовою групою осіб, тобто за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Окрім цього, їм обрано запобіжні заходи, тримання під вартою з можливістю внесення застав. Місцезнаходження організатора встановлюється. За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури слідчі дії здійснюються Головним управлінням Національної поліції в Полтавській області.